І всім привіт, дорогі мої друзі! З вами Master Meadows, і я сьогодні не один, і я сьогодні з моїм другом Гуард. Гуард, привітайся.
Просто, просто гард. Гард.
Гард, привітайся.
Привіт.
І ми сьогодні будемо виживати на сервері в Minecraft 1.5.2. Ми, коротше, плануємо наступної серії виживати на сервері Hypixel або на Hyplants. Фу.
Якщо ви таке знаєте.
Да, ні, ну Hypixel це мають знати 100%. Ну і.
Я не знаю, наприклад.
Ну і ми, по-перше, починаємо виживати. Давайте ми собі топорик пропишемо. Дві рисочки, wand. Все ми прописали, а тепер йдемо будуватися.
Зараз.
Гард, іди за мною.
Де? Алло, бачу, бачу.
Блін, я перший раз.
Ой, в мене ще є стрибучість?
Блін.
А, вже нема.
Я знаю, це прикольно. Блін, я перший раз включив бандікам і мене лагає Майнкрафт.
У мене не лагає.
Чекай, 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 чекай.
Пічка, табличка.
О, чекай.
Ламай. Ауч.
Так, ну давай йдемо.
Куди йдемо?
Виживати.
Доріжка. Йдемо.
Ні, це лінія, де починається ПВП.
Кльово.
Да, го,
Го ПВП?
да.
Го.
Гоп, стоп.
Бон.
Що це було? Гоп, стоп, ПВП є, а якщо знайду.
<laughs>
Так. Так, чекай, блін. А ну чекай, а цікаво, а на цьому сервері є портали?
Та я думаю, є. Хоча. Ні, в мене він звідкись є, а цей сервер, але я не пам'ятаю, як я його ставив.
Понятно. Короче, ідемо аж вот туди.
Підем.
А я включу поки що F5.
Я пам'ятаю, гра на якомусь такому сервері, де хавчика безкінечна. Ну, в смислі, з нами якийсь нуб женеться.
Ой. Втікай! Втікай!
Я його вб'ю сам. У
Ні!
мене кам'яний меч, він нуб. А, він адмін.
А! Втікай!
Це ще гірше. У мене останній раз, коли я зустрів адміна, то він убив Джоні.
І що? Я того. А, да реально? Чекай, а Джоні це твоя овечка?
Да, чорна вівця була, я її охороняв від всіх. Він за нами женеться.
Блін.
О, рятуйте. О, курочка. Він за нами женеться, бий його.
Блін. Де я адміна не можу вдарити, блін.
А чого він за нами женеться? Він мене нервує.
Чуєш, а який в нього нік?
Який саме.
Самеф?
Угу.
Чувак, то який це в сраці адмін?
Бий його!
Ви. Нереально. Справжній тут адмін це It's Volant.
О, да. Бий його!
Чекай, тихо. На що три. Раз, два. Спарта! Ну, нападай.
Ой.
А-а-а! Втікаємо.
Чекай, нам треба набрати PvP on.
Типа.
Там написано: "Наберите PvP on, если хотите драки".
А.
Чи щось таке.
ПВП off?
On. PvP. Рисочка. On.
Чекай, що треба прописати, бо я не поняв, блін.
PvP, рисочка on. Там написано. Коли його пробуєш вбити, то пишеться.
ПВП, рисочка on.
Я його вдарив чи не вдарив? Ні, не вдарив.
Блін, як ти тут прописав?
Походу, треба два рази написати PvP. Коли його б'єш, то написано.
Або.
А! А! Піді мною прокопався прохід, і я впав.
Короче, ти де?
О, Бог мій! А! Ні!
Мені походу здається, що це ти.
Рятуйте! Мене піском закрили. Мене зараз б'є.
Короче, може, давай ми будемо.
Читер!
А, блін, на мене напав зомбі. А!
А мене хтось в стіну замурував.
Короче, давай, може, ми. Давай, давай, короче, може, давай ми вже зараз побудуємо хатку, але без відео, може, давай.
А чо?
А,
Ну, на паузу хочеш поставити?
ну, да.
Ну, це буде довго, поки я ще ту хату, поки ми ще місце знайдемо. Так, зараз.
Короче, короче, я надеюсь, короче, я надіюсь, що ви поставите лайк за те, що били нашого друга Гарда.
Я хочу дещо перевірити.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І з вами був Master Meadows і Гард.
Я не поняв, ти на паузу ставиш чи взагалі закінчуєш?
Я виключаю. А потім на наступній серії. Так, то на чому я зупинився? А, я надіюсь.
Ти що, знущаєшся?
Короче, я надіюсь, що ви поставите великий зелений палець вверх, який називається лайк.
Та давай ще знімай.
Підпишитесь на мій канал. З вами був Master Meadows. І як там тебе, гад?
Та хто на твій канал підпишеться, якщо ти відео по 5 хвилин знімаєш?
Підпишіться, не парся. І всім удачі, всім пока.